З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І за моїми вікнами ви бачите набережну портового містечка Святого Ніколауса. І я вам в ньому покажу один готель, але чи бронювати його для особистого відпочинку, чи ні, вирішувати, звичайно, що вам. Але я своїм туристам не буду рекомендувати. І в цьому відео покажу, чому саме. Ну, крім цієї чудової, красивої, неймовірної набережної, в цьому містечку нічого немає, а готелі то тим більше. Щоб пройти до готелю Mistral Bay, потрібно пройти східцями такі зігзаги. Тобто від основного тротуару йдемо зігзагами і виходимо до готелю. Але це не лише стосується готелю Mistral Bay, до багатьох, багатьох готелів такий незручний підхід. Хіба що повернути голову назад і побачити неймовірно красивий вигляд на море, то так. Проходимо такими східцями до ресепшену готелю Mistral Bay 4 зірки. І чому ж я його не буду рекомендувати для своїх туристів? Хіба що як варіант просто переночувати і ні на що особливе не претендувати. І так, ресепшн готелю. Низькі потолки, відчувається задуха. Тут одразу прайс на оренду автомобіля, а також додаткові послуги, екскурсії, все це можна тут замовити. Також в готелі є всього-навсього 89 номерів, що плюс це Wi-Fi безкоштовно. Такий ось ресепшн. Також в готелі дуже малесенький басейн, буквально пару метрів в довжину і в ширину. Також дуже малесенький ресторан, ось тут практично знаходяться кріселка. Готель працює на системі сніданки, також сніданки вечері, а також все включено. Якщо обираєте все включено, то будете мати напої, а алкогольні то лише місцевого виробництва. Якщо у вас сніданки або сніданки вечері, то лише за сніданками у вас будуть напої безалкогольні, а за вечерю, звичайно, що не буде нічого. І заходимо в номер. В готелі працює ліфт, номера малесенькі також, спасає номер, якщо ви маєте вигляд на море, але це, звичайно, за додаткову оплату. Сейф в номері платний, коштує 3 євро за одну добу. Води в номерах не доставляють, але її можна взяти на ресепшені, в холодильнику, скільки бажаєте, самостійно. На криші готелю є дуже гарний бар з виглядом на все селище Святого Ніколауса, а також пляж і море. До речі, в готелі власного пляжу немає. Якщо ви хочете на пляж, то потрібно вийти з готелю, повернути наліво, пройти 6 хвилин пішки і буде муніципальний пляж з заходом в море. Зонтики і шезлонги також за додаткову плату 7-10 євро, приблизно так коштують в сезон. Для мене готель склав враження просто переночувати і кожного дня їздити на екскурсії або ще займатися якимись справами, але не відпочинок на морі. Підпишіться на мій канал, в мене все про туризм, огляди готелів. Зараз публікую острів Крит, А також поставте вподобайку і напишіть коментар, можливо, ви відпочивали в даному готелі, що вам сподобалося, а що ні. Дякую за перегляд.